Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Завдяки сокирянським білим археологам, а я завжди дякую і на цей раз дякую сокирянським білим археологам, ми відкриваємо історію Північної Бессарабії. Сьогодні війна, сьогодні страшні часи, але продовжується війна за нашу пам'ять, за нашу пам'ять, за українську історичну пам'ять. І ми покажемо так археологічні знахідки Сокирянщини, прикраси. Подивіться, Сокирянщина, Чернівецька область. Будь ласка. Бачите, які гарні прикраси. Надзвичайно гарні прикраси. Тут і скіфи. В основному це прикраси скіфів. Так я розумію. Так мені підсказали наші сокирянські білі археологи, які розуміються, до речі, в археології набагато, набагато більше знають, чим чернівецькі професори Чернівецького університету і чернівецькі історики з музеїв. Тому що наші археологи, вони практики, перелопатили не один ліс, не одну посадку, не один яр, не одну скалу. Подивіться, будь ласка, оце прикраси, обручки. Скіфи, коли одружувались, отакі обручки чіпляли на пальці. Оце луніці. Бачите? Луніці. Оці прикраси скіфські жінки чіпляли на вуха. Там, отут ці оцяточки, це були якби сучасні парфуми, сучасні духи. Тоді теж вони називались благовонія. По-російськи я кажу благовонія. Вони пахли, дуже добре пахли. Ароматні отакі кільця можна назвати. Ароматні кільця, правильно назвати. Ароматні кільця на вуха скіфських жінок. Бачите, отакі гарні дуже прикраси. 15 століття. Ключик до
Бронза.
Бронзовий ключик до замка. Якось так. Ну і гудзики. Ось це гудзики. Гудзики для одежі.
Ще раз вам покажу досить цікаву колекцію стародавніх прикрас. Скіфи. В основному це прикраси скіфів, скіфи, які колись на кониках своїх каталися у нас по Придністер. Придністровські скіфи, придністровські, причорноморські скіфи. Скажем так. Ще раз покажу вам колекцію. З вами Ігор Швець, який разом сьогодні з білими археологами Сокирянщини вибрався на історичну експедицію в ліса Сокирянщини. Передаю від них привіт жителям Сокирянщини. Завдяки нашим сокирянським білим археологам ми узнаємо нашу надзвичайно цінну українську історію Північної Бессарабії. Сокирянщина рівня Києву, Кам'янець-Подільську, Леву, містам культурної пам'яті ЮНЕСКО. Підписуйтесь на канал, дякую, до нової зустрічі.